Мої найвищі шанування. Я Антон Іщук, це урок української мови для найстаршого 11 класу. Сьогодні ви дізнаєтеся більше нового, ніж можете собі уявити. Тож будьте щонайуважнішими, щоб не прогавити найбільш важливий матеріал. Ви вже здогадалися, про що сьогоднішній урок? Правильно, про ступені порівняння прикметників. Зверніть увагу, що неправильно утворена форма вищого чи найвищого ступеня – морфологічна помилка. Лише якісні прикметники утворюють ступені порівняння. Розряди прикметників ми аналізували минулого заняття. Можна повернутися й пригадати, якщо є потреба. Пропоную вам виконати завдання. Поставте відео на паузу і визначте морфологічну помилку. Форми ступенів порівняння прикметників утворені не від якісних, а від інших розрядів. Найзалізніший, найяскравіший, найбільш мамин, найсестриніший, найменш смішний, більший, дерев'яніший. А зараз правильні відповіді. Помилки допущено в таких словах: найбільш мамин і найсестриніший. Від присвійних прикметників не утворюють ступені порівняння. А також найзалізніший, дерев'яніший. Від відносних прикметників не утворюють ступені порівняння. Вищий і найвищий ступені порівняння мають просту й складену форми. Проста форма вищого ступеня. Корінь або основа прикметника плюс ш, іш. Наприклад, швидкий – швидший, тихий – тихіший. Складена форма вищого ступеня більш, менш плюс прикметник у початковій формі. Наприклад, більш швидкий, менш тихий. Проста форма найвищого ступеня най плюс проста форма вищого ступеня. Наприклад, найшвидший, найтихіший. Складена форма найвищого ступеня. Найбільш, найменш плюс прикметник у початковій формі. Наприклад, найбільш швидкий, найменш тихий. Часто припускаються морфологічної помилки під час утворення найвищого ступеня. Наприклад, калькують з російської мови форму «самий найкращий». Помилкою є утворення найвищого ступеня через додавання до найменш і найбільш прикметників вищого способу, наприклад, найбільш швидший. Також не можна утворювати ступені порівняння від прикметників з префіксами або суфіксами, наприклад, архіважливий, велетенський. Не можна утворювати ступені порівняння від прикметників із абсолютною ознакою – порожній, сліпий, лисий, босий. Спробуймо виконати завдання з минулорічного ЗНО. Укажіть правильний варіант послідовного заповнення пропусків. Що краще ми пізнавали нового однокласника, то все?
Він нам видавався, і мови давалися хлопцеві, ніж іншим, і в математиці був серед ровесників. А. Найцікавішим, більш легко, самим сильним. Б. Більш цікавим, легкіше, сильнішим. В. Цікавішим, більш легше, найбільш сильним. Г. Більш цікавим, легко, самим сильним. Д. Цікавішим, легше, найсильнішим. Помилковими є форми зі словом «самий», самими сильними, самим сильним. Якщо є більш, то додаємо початкову форму прикметника. Більш цікавий, більш легко. Не забуваємо про чергування. Не легкіше, а легше. Від цікавий утворюємо цікавіший. Правильний варіант Д. А зараз спробуємо в наведеному уривку з допису в інстаграмі Мамаріка знайти морфологічну помилку. Проліски мої. Ділимося із вами самим сокровенним. А як змінити це речення, аби воно стало правильним? Проліски мої, ділимося з вами найсокровеннішим. Найвищий ступінь можуть підсилювати частки як, що. Наприклад, якнайшвидший, що найсміливіший. Також можливий варіант утворення найвищого ступеня за допомогою додавання до простої форми вищого ступеня слів від усіх за всіх. Наприклад, дужчий від усіх, спритніший за всіх. Зауважте, що деякі прикметники утворюють ступені порівняння від інших основ. Хороший – кращий, гарний – кращий, поганий – гірший, великий – більший, малий – менший. Спробуємо виконати вправу. Поставте відео на паузу і перепишіть текст. Поставте прикметники в дужках у правильну форму вищого або найвищого ступеня. Цей жовтень був чарівний зі всіх, що були в моєму житті. Пам'ятаю прогулянки зі своїм хорошим песиком. Природа дивувала яскравими барвами. Отже, ми вивчили, що вищий і найвищий ступені порівняння утворюють лише від якісних прикметників. Є проста і складена форма. Щоб повторити детальніше і запам'ятати винятки, розгортайте конспект. Не забудьте також про тести. Дякую за увагу. До нових зустрічей!